Депутати низки німецьких політичних партій не виключають, що країни НАТО можуть допомогти захистити частину західної території України від російських крилатих ракет та БПЛА. Таку ідею підтримують у правлячій вільній демократичній партії та партії зелених. Про це пише видання Deutsche Welle.
Что нам делать? Что нам сейчас делать?
Ідея збивати над заходом України російські безпілотники та крилаті ракети із використанням розміщених у Румунії та Польщі систем ППО належить експерту Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге, а також колишньому помічнику генсека НАТО генерал-лейтенанту Горсту Браусу. На думку політиків, зробити це можна буде за допомогою систем протиповітряної та протиракетної оборони, які розгорнуті в Польщі та Румунії. Це створило б безпечну зону завширшки до 70 кілометрів на українському кордоні та розвантажило б частину засобів ППО України на інших ділянках фронту під час захисту цивільних об'єктів та українських міст. Таку ж ідею поділяє й президент Франції Еммануель Макрон, який перед цим не виключив відправку французьких військових для виконання певних специфічних завдань в Україні. Якщо це вдасться реалізувати, військові альянсу допомагали б відбивати російські повітряні атаки, проте не з української території.
По-перше, моя думка така, що ця тема прогресує, вона набирає оберти, все рухається в цьому напрямку так, як вона має рухатися, як потрібно. Справа в тому, що зараз те, що ми спостерігаємо в країнах Європи, наших партнерів, це підготовка громадської думки до того, що це має відбутися, до того, що вони мають відправляти війська. Я вам можу навіть сказати деякі інсайди з того, які сценарії розглядаються, які варіанти. На сьогоднішній день розглядається сценарій того, що може бути відправлено до 20 тисяч військовослужбовців країн Європи, які будуть фактично діяти в рамках ось цієї французької коаліції. Це не буде НАТО. Ви бачите, що НАТО фактично, НАТО робить зливи через Італію, да, там, тому що через Італію виходить дуже багато інформації про те, що НАТО збирається ухвалювати, які декларації. Спочатку видання «Ля Републіка», потім видання «Кор'єра делла Сера», і вони всі, я думаю, йдуть через від офісу Гвідо Крозетто, італійського міністра оборони, який виступає категорично проти того, щоб відправляти війська Італії і взагалі НАТО під егідою НАТО в Україну, і взагалі закликає до пошуку перемир'я за столом перемовин. Він зробив нещодавно такі заяви. Ну так от, НАТО намагається як НАТО, як Північно-Атлантичний альянс, точніше, я би сказав, окремі держави, а відмежуватися від цього. А от сценарій того, що Франція може очолити цю коаліцію, створити спільний координаційний штаб, і фактично в цю коаліцію будуть входити попередньо з того, що обговорюється, це Франція, це Нідерланди, це, можливо, Бельгія, Сполучене Королівство думають, немає відповіді, ні так, ні ні, поки що не можна сказати, Данія, Норвегія, під питанням Швеція поки що, Естонія, Литва і під питанням Фінляндія. І Польща схиляється до того, щоб відправити. Тобто в рамках ось такої коаліції. От, власне кажучи, ті держави, які готові, вони це обговорюють. Сумарно це десь має складати контингент до 20 тисяч особового складу з цих країн. А завдання, які він може виконувати спочатку, те, що зараз дискутується, це охорона аеродромів, охорона тилової інфраструктури, складів і, можливо, прикриття на другій, третій лінії державного кордону України з Росією, навіть не просто з Білоруссю. Тобто ось прикриття безпосередньо Києва, Чернігівщини, ось тут і Київщина. Ось тут ділянки кордону мається на увазі, не, ну, Білорусі і Росії. Власне кажучи, ось це те, що на сьогоднішній день розглядається на першому етапі. Дійсно, ці солдати мають виконувати функції розмінування територій, в тому числі наближених до районів ведення бойових дій або тієї тилової інфраструктури, тих тилових місць, де це ще залишилось. Друге, допомагати в навчанні нашому особовому складу. Третє, допомагати з ремонтом тієї техніки, яка в нас є, маючи навики, відповідно, ремонтні підрозділи і бригади. Четверте, це виконувати певні функції логістики в тилу забезпечення. П'яте – це виконувати функції з охорони особливо важливих об'єктів. Це, власне кажучи, те, що на сьогоднішній день реально обговорюється і реально, скажімо так, готується громадська думка в країнах Європи, в цих державах до того, що це може відбутися. Тобто працюють політики, працюють експерти, працюють ЗМІ. А тепер, що стосується України, тобто цей процес, він рухається, він поступово набирає обертів і він буде набирати, він не зупиняється. Чому НАТО хоче, деякі країни НАТО хочуть ось цю декларацію на Вашингтонському саміті в липні ухвалити? Ну, щоб відмежуватися, щоб сказати, що це не НАТО. Але слухайте, давайте змоделюємо сценарій. Нанесуть російські війська удари по військах цих країн. Це буде атака проти військ НАТО. І що? Яка декларація здатна, скажімо, бути вища за своєю силою, ніж договір про заснування Північно-Атлантичного альянсу? Не може. Тому що договір зі статтею 5 – це вищої сили юридичний документ, який має значення. Відповідно, треба буде. І зараз оце все дуже серйозно розглядається. А наступний момент, який обговорюється так само, це сценарій того, ну, хто ж буде безпосередньо дійсно командувати. І тут треба дуже гнучкий підхід, тому що біля мене зараз немає, я би показав, я зараз якраз читаю книжку Фрідмана про командування, про місії здійснення, зокрема, коаліційних місій і так далі, як в Другу світову війну, Першу світову координували і не тільки.
І дуже цікаво, абсолютно, він говорить і наводить приклади таких генералів, як Ейзенхауер, про те, що які мали біля себе фахівців, зокрема і цивільних або військово-цивільних, які допомагали їм координувати зв'язки. І Ейзенхауер був саме таким. Тобто дуже добре якраз от описана ситуація із тим, як керувати фактично цими військами. Тому що в чому проблема? Коаліційні війська – це нелегко. Ну, насправді це складно з точки зору координації управління. І тут треба виробити механізм, який влаштує всіх, щоб Україна мала вирішальне слово в командуванні і в керівництві, але щоб і не образити партнерів, тому що вони направляють війська, вони не можуть на 100% передати керівництво без своїх офіцерів, це зрозуміло. І наступний момент, в принципі, от він стосується організаційних речей, коли це має статися, парламент має проголосувати відповідно і так далі. Це вже питання наші внутрішні. І я вам скажу, що президент України Володимир Зеленський, він зробив певний посил, як мені здається, от в цій промові, яка була присвячена Дню пам'яті і перемозі над нацизмом, от якраз 8 травня, він зазначив дуже цікаву фразу. Він сказав про те, що тоді, в 45-му, перемогти нацизм вдалося завдяки антигітлерівській коаліції. І зараз перемогти російський нацизм можна завдяки антипутінській коаліції. Це прямі аналогії і відсили до того. Тоді була антигітлерівська коаліція, і він сказав, що ця коаліція має бути не на словах, а на реальних справах.